Вітаю підписників та гостей каналу. З вами Taro Imperatrici. Зараз подивимось прогноз на березень місяць для скорпіончиків. Тож влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Поради на березень місяць будемо дивитися на 5 колодах. І почнемо з класичної колоди Таро. Ні про що зараз не думайте, просто зосередьтесь на собі. І перша підказочка буде це карта змін та подорожі. І взагалі навіть люди, які вас мало знають, будуть вам допомагати. Це, можливо, буде нова робота, нове місто, і період адаптації для вас пройде легко та безпечно. Однозначно ви вийдете з несприятливих умов. Вам доведеться приймати доленосне рішення. Настає спокійний та щасливий період у вашому житті. Вам доведеться спілкуватися з великою кількістю людей. Настає час готуватися до змін. Управляйте своєю долею самі і не залежте від обставин, в яких ви знаходитесь. Прислухайтесь до себе та своїх бажань. Вас чекає душевна розмова з близькою людиною, яка може вам щось порадити. Залиште страхи та просіть допомоги у впливової людини. У вас є певна прив'язаність до рідного дому, але з негативної точки зору це може бути як залежність, чи залежність від людини, яка має на вас вплив. Вам потрібно рухатися вперед і тільки вперед. Ви ставите перед собою ціль і йдете до неї. Ви вже не можете змінити нічого. Якщо ви вже сіли за це кермо, то ви повинні йти до кінця. І не забувайте, що за цим кермом знаходитесь саме ви, і ваша доля залежить тільки від вас. Наступні поради будуть від колоди 78 дверей. І подивимось, які поради для скорпіонів дасть ця колода. Відпустіть думки, не думайте про свої проблеми. Зараз ви ніби знаходитесь в стані трансу. Вам потрібно розібратися, де хороше, де погане, що взагалі відбувається у вашому житті, щоб прийняти правильне рішення. Але це рішення повинні прийняти саме ви і не піддаватися впливу оточуючих. Треба відкинути всі сумління і рухатися тільки вперед. Прийняте вами рішення може кардинально змінити ваше життя. Це може стосуватися усіх сфер. Якщо ви зміните роботу, ви повністю зміните своє фінансове положення і в майбутньому. Буде прилив нових сил, порушення звичного ходу речей. Вам доведеться знайти альтернативні шляхи вирішення ваших питань життєвих. Додаткова підказка. Вам доведеться співпрацювати зі своєю родиною. Привертайте до себе увагу, щоб вам допомагали. Цінуйте те, що маєте, та оберігайте тих, хто вам допомагає.
А зараз переходимо до наступної колоди, колода дикого лісу, і побачимо, що саме наші пращури радять нам робити в березні місяці. Така незвична колода з гарними зображеннями і глибоким змістом. Наша перша підказка. Ця карта говорить нам про те, що не все так страшно, як здається. Ми самі більше надумаємо чогось поганого собі, а потім самі ж і шукаємо собі захисту і почуваємо себе як маленьке звірятко. Але пам'ятайте, що є той, хто допоможе, і не треба завжди ховатися. Подивіться своєму страху в очі. І ще одна порада. Внутрішнє позитивне джерело дає відчуття безпеки та радості. Цілі та бажання будуть досягнені, і тоді життя буде здаватися повним. Внутрішній спокій та зосередженість будуть природними та помітними для інших. І це створює відчуття довіри, впевненості та безпеки для тих, за кого ви несете відповідальність. Ця внутрішня енергія буде надихати інших, починати свій власний шлях та сприятиме здійсненню своїх планів. Тим часом подивимось пораду від янголів кохання. Думайте про кохану людину, або якщо ви самотні, то думайте про себе. О, то у вас має бути людина, з якою у вас справжня хімія в стосунках. Ви ніби розумієте один одного навіть на відстані, без слів, з єдиного погляду. А можливо, ви знайдете таку людину, і ваші стосунки будуть сповнені чогось справді незрозумілого і дивовижного. Можливо, навіть людина з першої колоди – це та сама підтримка, яка вас чекає. Цікаво, що ж іще? Та сама хімія, яка буде притягувати вас одне до одного, не зважаючи ні на що, ні на відстань, можливо, навіть різниця менталітету. Самі карти підказують, що це може бути людина іншої релігії. Хтось хоче таки вас забрати з собою в інший світ і бути для вас справжньою підтримкою. Пригадайте цю карту з першої колоди. Можливо, це і буде подорож кудись в далекі світи. Головне, щоб вам було комфортно і ви почували себе в безпеці, оскільки потрібно думати не лише серцем, а й розумом. І остання колода на сьогодні – це буде послання від янголів долі авторки Дорін Вірче. Вона створила багато колод, вона також є психологом. Її колоди надзвичайно гарні, з чудовими зображеннями та ясним змістом.
І перша порада долі – спілкуватися з янголами. Все, що вам необхідно, ви можете просити у Бога, звертатися до янголів, просити їх, щоб вони вам допомагали, чи щоб вони звернулися до Бога від вас у ваших проханнях. Мануальна терапія. Ваше життєве призначення якимось чином зв'язано з мануальною терапією, масажем, фізіотерапією, фізкультурою чи іншими методами удосконалення людського тіла. Світло та любов. Ваше призначення – нести цьому світу божественне сяйво та любов. Ви така людина, яка може зцілювати. Можливо, навіть ваша професія пов'язана з турботою про людей. Можливо, ви лікар чи фармацевт, або реабілітолог чи психолог. Люди можуть звертатися до вас по допомогу, і ви знаєте, як саме допомогти, як підтримати. Це може бути не тільки фізична допомога, а і моральна. У вас завжди можна знайти справжнього друга чи людину, яка може вислухати. Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, діліться. До нових зустрічей!